Він заховався, бачите, закрився.
Ні, я не заховався, я
Е,
Це про яку ви людину? Це про
захищаю свою.
да,
цю людину?
Я захищаю свою приватну територію, на яку ви вламилися тільки що, і хочу поліції написати заяву за це.
так, про цю людину. Добре, пишіть.
Доброго дня.
Е, особа, яка не перебуває на військовому обліку, тобто порушує чинний закон, відповідно, прошу вас, е, як е, представників поліції, е, скласти адмін...
Добрий день. Що у вас сталося? Оця людина в військовій формі. Їх тут дві. Оцей. О. Без разрешения зайшов на приватну територію. Це чия взагалі по документам?
е, протокол про адміністративне затримання та доставити його до територіального центру.
Це безпреділ, бля, якщо вони вже заходять.
Зрозуміло?
Заходить вже не перший раз вони заходять сюди.
Це другий раз уже.
Вони заходять, шукають з фонариками. Що це за безпреділ? Скоро, скоро в хату прийдуть.
Згоден, що не маєте права виламати двері.
Якщо людина не відкриє добровільно, ми ж не маємо права туди зайти.
Так а ви ж, ви ж виламували. Вас же нельзя було, вас же нельзя було виштовхати отсюда.
Я нічого не ламав. Ні.
Що ні?
Як на відео снято.
У вас є Я ще раз задаю, будь ласка.
Документи.
Е...
Я вибачаюсь, це ваш чоловік? У вас є документи?
Так, так.
Будь ласка, принесіть, будь ласка.
Звісно, це моє хра... це моє хранилище.
Зможете принести?
Так, так, звісно.